Ясне сонечко в кімнату. Дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонечки. У сонечка є багато друзів, сонячних зайчиків, і один з них сьогодні завітав до нас. Він розповість нам, яке ж воно сонечко. Слухайте уважно. Дивіться на малюнки і повторюйте за мною. Сонечко яке? Кругле. Повтори. Кругле. Сонечко привітне. Повтори. Привітне. Сонечко яке? Жовте. Повтори. Жовте. Яким ще воно може бути? Світлим. Повтори. Сонечко світле. А тут сонечко яке? Радісне. Повтори. Радісне. Ще сонечко може бути чарівне. Чарівне сонечко. А також воно може бути ласкаве. Повтори. Ласкаве. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, яке наше сонечко. Сонячний зайчик дуже радіє і на згадку про себе дарує нам пісеньку.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.